Покормлю рибок. Яркий такий парень. У мене задній фон там воно щось відпадає, руки не доходять. Акваріум недавно почистив, щось трошки помив фільтр. Фон там відклеїться вже. Не знаю, як його зривати чи. Тут пилюка нападає. Так, а де самий найбільший мій де сховається, він боїться? Гурамі воно геть забився, бідний, що він так боїться? Оці каракурти чи як трошки підросли хлопчики. Такі, видно, набрали, все ганяють. А от і малі соміки. Щось вони більше не ростуть поки. Такі і є малі. А, побачив, молодець. Хм. Цих двоє. А, так один більше, один менший, що він. Це щось відстає геть. Малий. Їдять, ця щось побіліла геть. <laughs> Молінезія, должна ж бути чорна. Побіліла, підсилі ганяють. Та взагалі воно заховався, воно там гурамік сидить. Такий здоровий лапоть. Цей маленький зверху. Ну, таке. Не випливає воно. Стукає теж. Сидить.